Ми знаходимося поряд із приміщенням Київського обласного інституту підвищення кваліфікації педагогічних кадрів. В 1930-ті роки тут знаходилась школа номер 1. Вона діяла під час німецької окупації, а також у повоєнний час. Але в серпні, на початку серпня 1941 року, тут заселилися карателі. Айнзацкоманда 4А, якою керував німецький офіцер СС Пауль Блобель. В свою чергу ця команда входила до айнзацгрупи С, яка діяла на території Київщини. Саме вони вчинили найбільшу кількість злочинів щодо мирного населення на цій території. Всі вони пройшли курси, як приборкувати місцеве населення. Вони знищували євреїв, ромів, а також українців і багатьох і представників інших національностей, яких нацистська влада вважала своїми ворогами. Саме вони здійснювали масові розстріли в Білій Церкві. Перший розстріл масовий було здійснено 19 серпня 1941 року, а потім 20-22 серпня. Ці акції тривали аж до кінця осені. Пауль Блобель, штандартенфюрер СС, командир айнзацгрупи 4А, був засуджений в Німеччині за свої злочини, і в 1951 році було виконано вирок, його повісили. Інший офіцер СС Август Хефнер спочатку уникав покарання, його засудили до 9 років тюрми в 1968 році. Він відбув 8 років, звільнився і прожив до 87 років. Помер в 1991 році в Німеччині. Тоді якраз Німеччиною прокотилася хвиля поблажливого ставлення до злочинів, які чинили нацисти.